Шановні п'ятикласники, в минулому сюжеті я намагався вам розповісти про ту трагедію, яка спіткала українських євреїв, коли нацисти їх хотіли знищити. І не тільки ж їх, шість мільйонів євреїв знищили німецькі нацисти під час Голокосту, трагедія єврейського народу. Але і е, московська влада теж винна, бо вона в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, в тисяча дев'ятсот сороковому і в половині ще сорок першого року вона фактично дружила з німецькими нацистами. Той факт, що німецькі нацисти хочуть знищувати євреїв, той факт Москва приховувала. Багато наївних євреїв, вони казали, ну, ми нічого поганого не чекаємо від німців, зрештою. От, зараз я біля кримсько-татарського ресторану «Мусафір». Ви бачите український прапор і поруч кримсько-татарський національний прапор. Кримські татари зараз пов-, перебувають в російській окупації. Вони з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з року обу-, здобуття незалежності України, завжди підтримували Україну, на відміну від багатьох кримських українців, які фактично співали під дудку росіян, співали під дудку Москви. І зараз в Києві є, і не тільки в Києві, і в інших містах України є кримсько-татарські ресторани, кримсько-татарські кафе, бо чимало кримських татар виїхали з окупованого Криму. Уявіть собі, яка це була трагедія, коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їх начебто визволили від німців, і потім старих людей, дітей і жінок просто виселили їм, сказали, збирайте ваші речі, потім їх вантажили в вантажівки, просто в звичайні вантажівки, не в автобуси, везли на вокзали, і там їм наказувались заходити в вагони, в звичайні товарні вагони. Це не були пасажирські вагони, щоб ви розуміли. І везли їх довго-довго везли, невідомо куди, їм не казали, куди їх везли. За цей час чимало, на жаль, померло. А їхні чоловіки в основному воювали проти німецьких нацистів. Уявляєте? Ну, отже, і в кримських татар в наших така складна історія. І це все ми будемо вчити на уроках, але постривайте трошки пізніше, в, вже в десятому чи в одинадцятому класі. Отже, Україна – батьківщина не лише українців.